Японська казка щастя з неба і з-під землі. Жили собі колись в одному селі дуже чесні дід та баба, якось почув дід від людей про таку звичку: якщо в новорічну ніч покласти під подушку картинку, на якій намальовано твоє бажання, то тобі присниться гарний сон і тоді та бажання сповниться. Так дід і зробив Прокинувся дід уранці та й каже радісно до своєї жінки. Стара, я бачив, ніби з неба зійшло на нас щастя. Таке диво ще ніколи мені не снилося. От, і чудово, це добра прикмета, відповіла баба. Минув січень, а незабаром і весна прийшла. Сьогодні гарна погода, мабуть, час уже і горох садити, сказав якось дід і подався на поле. Він розпушував землю, під мутикою щось дзенькнуло. Ой, що це? здивувався дід. Купнув глибше, з-під землі показався глек. Глянув дід всередину, а там повно золотих монет і великих, і малих. Оце знахідка. Але ж мені снилось, що щастя прийде з неба, а не з-під землі. Я не маю права на це золото, подумав дід і присипав глек землею. Коли він повернувся додому і почав розповідати про свою пригоду бабі, до них навідався в той час жадібний сусід. Що ти кажеш, знайшов глек з грішми? Напевно, з моїми, бо мені снилось, що моє щастя прийде з під землі, сказав сусід і помчав на поле. Глянув він в глек, а звідам ти вилетіли бджоли і покусали йому обличчя, руки і ноги. Обдурив мене, дід. Подумав розгніваний сусід і, зав'язавши глек ганчіркою, приніс додому. Вибрався драбиною на дах хати чесних діда та й баби і зазирнув через комен. Дід і баба саме про щось веселенько гомоніли, щоб знав, як людей дурити, сказав сусід, і почав витрушувати з глека бджіл. Та з нього не бджоли вилетіли, а посипали золоті монети, великі і малі. От, бачиш, стара. До сусіда щастя прийшло з під землі, а до нас з неба, сказав дід. Дід і баба тішились, не натішились золотим дощем. Кажуть, відтоді вони розбагатіли і жили в достатку та в щасті.